Алло, добрий вечір.
Алло. Здравствуйте, здравствуйте.
Фотку можна Вадимову?
Не понял.
Можна фотку Вадимову, я просила.
Я же вам сказал, я этого делать не буду.
А, не будете, понятно. А поговорить з ним якось. Пожалуйста. Щоб я точно знала, щоб я не ходила на кладбище, да не плакала там.
Миллион процентов он живой.
Мені русський дзвонив.
Віра Стадченко-Гальона – мати військовослужбовця Вадима Стадченка-Гальони. У липні дві тисячі двадцять другого року їй повідомили, що її син загинув, потім зник безвісти. Віра розповіла, що за два тижні їй зателефонував росіянин і сказав, що її син живий. Пізніше Вірі написала жінка, син якої у полоні. Вона повідомила, що коли шукала свого сина, на одному з відео в соцмережі побачила військового, схожого на Вадима.
Дуже похоже на мого хлопчика. Того, що дивіться, ось до він був ото. І з цією фоткою. Ну не може таке бути, щоб так діти совпадали.
Вадим – її старший син. У дві тисячі чотирнадцятому році після проходження військової строкової служби Вадим у складі дев'яносто п'ятої окремої штурмової бригади воював у зоні АТО. Прослужив там три роки і повернувся до рідного Радомишля. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Вадим повернувся у дев'яносто п'яту бригаду.
Вони освобождали Київ, хлопці, дев'яносто п'ятка, оці всі прилежні городка, а потім їх вже перевели в сорок шосту.
Віра розповіла, на початку липня Вадим приїхав на два дні додому, а потім з побратимами відправився на Херсонський напрямок. Син постійно їй телефонував. Востаннє вони розмовляли двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. двадцять сьомого липня з Т Ц К їй принесли сповіщення про загибель сина.
Я до сих пор не відчуваю, що він, його немає. Я зна-, я чувствую, що він живий.
Віра говорить, що наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року повинні були привезти тіло Вадима і тіла ще двох військових для поховання.
Двох привезли, третього не привезли. Ми приготували місто на яму, каравай, як рушники, ну все як положено. Отак. І до цих пор мого дитину не привезли. І через тиждень нам дали сповіщення безвісті пропавшого вже. Я хочу дати хлопці, які двох, вивозили двохсотих і побратимів.
Я ж Вадима помню, там його і зубки були криві. Я його, ну, як брата я його знав, я шукав саме його. І коли я в моргу вложу тіло, то я його не впізнав.
Ну,
І крім мене, ще його не впізнали ще троє чоловік. Один мій помощник і два хлопці з його роти.
так,
Ярослав і Сашко.
так.
Чотири чоловіка ми не впізнали.
Жінка каже, написала кілька дописів у Фейсбук, що шукає сина, та додала його фото. Через місяць їй подзвонила родина з Тернополя. Вони сказали, що поховали тіло чоловіка, якого перед тим впізнали як свого сина. Вони побачили в дописі Віри фото ланцюжка Вадима. Їм таки передали з речами загиблого. Тому вони вважають, що поховали не свого сина.
Ну, по фотки там не сходиться, що то моя дитина.
У мене дитина світла, в мене є фотка, в мене там чорний. Ми здавали цю фотку на судоекспертизу і підтвердили, що на тому тілі є хрестик. А моя дитина, в мене є свідетелі, що він не носив хрестик. Віра така, що вони хрестика не носять, а тільки Біблію ізучають.
Дар'я Кумаринець, прихожанка церкви «Перемога», говорить, що Вадим не носив хрестика.
У нас дуже мало хто взагалі носить хрестики, хіба що там, можливо, комусь передала там бабуся чи мама, ці люди носять. Але Вадим, ну я такого не пам'ятаю, ніколи не носив хрестика.
Віра каже, що вона та родина з Тернополя здали Д Н К-тест. Результати Д Н К-експертизи тернопільської родини показав, що на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка поховали її Вадима. Віра показує роздруківку з цифрами і каже, є однакові показники в неї та в іншої матері з Тернополя. А так не мало б бути.
Тут непонятно, що з Д Н К. Во-первых, должна бути печать синя, видно. І должна була дати мені в конверті. А мені дав уч... ну, следователь. Без мого согласия должны Д Н К при мені розпечатувати. Правильно, я ж знаю, я вже ж пройшла це все, дивлюся, ці закони. А вони мені просто роз... де вони взяли, я не знаю. Я, я розрішення дала. Я, я цьому Д Н К не довіряю. Я дуже прошу зробити і ексгумацію. Я хочу подивитись на тіло хлопця, чи є то похоронене, і зробити повторне Д Н К. Я здала Д Н К на міжнародну кров, і буде робитися, ну, вже за границею Д Н К.
Жінка говорить, що хоче з'ясувати правду.
Ми сім'я Стадченків. Дуже просимо сина, брата, повернути додому. Вже третій рік пішов, як ми не знаємо, де наш Вадим і що з ним. Якщо він у полоні чи погиб, просимо знайти його, повернути додому. Може, більше сил немає.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.